Плюси та мінуси штату ВАШИНГТОН. І я вважаю, розуміти чітко, що вам може сподобатись або не сподобатись, а також які у вас є критерії для вибору штату, де ви будете проживати, є дуже важливим, в першу чергу для того, щоб ваша адаптація тут проходила максимально просто. Ну а мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі розповідає цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. І так, я склала такий невеликий пост у себе в інстаграмі, а на основі якого я зараз буду розповідати про плюси та мінуси штату ВАШИНГТОН. Це, звісно, лише моя думка, плюс трішечки різної інформації з соцмереж і також різної інформації, яку я збирала по людях, хто тут також проживає. А в частності, це наші українці, які також тут за програмою U чотири U або по якимось іншим програмам. Значить, сьогодні ми з вами обговоримо ці пункти, проте взагалі плюсів, мінусів, їх може бути дуже багато. Вони можуть бути як і глобальні, так і не глобальні. Тому, якщо вам ця тема актуальна, обов'язково пишіть в коментарях, я можу зробити другу частину. Ну і перед тим, як почати, я хочу вам показати, в якому зараз я чудовому місці, як я взагалі люблю океан, я люблю знімати контент на океані. Трішечки сонечко, звісно, заховалося, але взагалі подивіться, як гарно, які тут ліса, он яхточки стоять, берег океану, камішки. Коротше, я дуже люблю таке. У Вашингтоні, до речі, оце як один із плюсів ми можемо відразу виділити. Дуже багато таких місць, тому хто любить відпочивати на океані, да, заряджатися цією енергією, то тут вам точно сподобається. І так, давайте почнемо, звісно ж, з плюсів, да, з чогось приємного. Ну, по-перше, це безпека. Я вважаю, цей штат дійсно є безпечний. Не знаю, може зі мною хтось буде сперечатися, проте штат є безпечним, особливо, якщо правильно обрати місто. Того, що якщо, наприклад, ми говоримо про Сіетл, це найбільше місто штату, там, звісно, є якби і люди, так сказати, без определенного місця жительства, є багато різних людей, і, в принципі, там дуже велике населення, там десь сімсот тисяч близько населення, хоч це, до речі, і не місто-мільйонник, але все одно там дуже колоритно, в центрі, в даунтауні, звісно, там є також райони і місця, закоулочки, куди краще не заходити, де краще не жити. А, проте, якщо ми не говоримо про найкрупні-, найкрупніші міста штату, загалом тут дуже багато безпечних міст, місць. Якщо вони маленькі, там до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч людей там проживає, я вам рекомендую їхати саме в такі місця, десь на островах шукати собі а, міста для проживання. Так, звісно, там оренда житла буде і трішки дорожче, там буде менше робіт, проте там дійсно буде безпечно, особливо якщо у вас є діти, родина, а, або ви просто хвилюєтеся за свою безпеку, я думаю, це вам точно буде актуально і важливо. Тому цей штат є досить безпечний. Наступний пункт – це гарна заробітна плата. Звісно, цей пункт також залежить від того, де ви працюєте, ким ви працюєте. Проте штат ВАШИНГТОН, він по статистиці, наприклад, по Сіетлу, тут середня зарплата за рік – це вісімдесят сто тисяч у людей. Е, найпопулярніша сфера, звісно ж, тут ай ті. Айтішники взагалі тут можуть заробляти двісті, триста, чотириста тисяч за рік, а, працюючи навіть не там, ну, на якісь компанії, да, не просто там сам на себе, а взагалі на компанії. А, і загалом тут мінімальна ставка зараз десь сімнадцять доларів з копійками за годину. Проте а, тут реально мало робіт, де платять сімнадцять, да, тобто де платять мінімалку. В середньому на роботах тут платять двадцять-двадцять п'ять за годину, а, особливо, якщо це, наприклад, якісь прибиральниці, особливо, якщо це десь робота, я не знаю, в якихось портах, в школах. Тут також я читала, багато де платять двадцять п'ять за годину, якщо ви навіть просто, м, двадцять-двадцять п'ять за годину, якщо ви навіть просто там поміч-, ну, помічники, не, знаєте, не працюєте саме вчителем, а от, е, допомагаєте там по кухні чи ще десь. А, тому, в принципі, тут є багато варіантів, де можна знайти, особливо, якщо у вас є де-, досвід роботи в чомусь, не знаю, якісь ви там механіки, а, електрики, щось ви вмієте робити, крутити, то тоді, а, дуже просто для вас, да, як спеціалісту, буде знайти роботу, на якій будуть платити від тридцяти п'яти доларів і вище. Це також я кажу з особистого досвіду, спостерігаю за людьми, за знайомими. Ну, загалом тут можна щось для себе знайти. І, в принципі, тут, м, є також такі варіанти, ну, як і по всіх штатах, коли люди відкривають свої бізнеси, стають хендіменом. Звісно, це вже там інші питання з ліцензіями і так далі, з дозволами на цю всю роботу. А проте, ну, тут реально платять непогано. Окрім цього, в штаті ВАШИНГТОН ще й знаходяться різні офіси, да, офіс, штаб-квартири, центри таких, е, організацій, як Amazon, Starbucks, Microsoft, Boeing. Тобто тут є реально місця, де можна працювати, да, і знаходити собі реально гарні роботи, мати кар'єрний зріст і різні перспективи. Наступний пункт, мій улюблений, це вічна зелень. Знаєте, от у вічних дощах допомагає виживати те, що інколи виходить сонечко і все починає розцвітати. То у нас зараз тільки поч-, початок січня, а у нас уже деякі дерева цвітуть. Звісно, після морозів, якщо вони тут будуть, хоча їх тут буває, до речі, ну, не так багато, а, вони можуть назад перестати цвісти, але загалом тут дуже рано все починає квітнути. Тут а, навіть може йти сніг і паралельно все буде зелено. От ви також можете спостерігати, у нас знову ж таки січень, а, вже була різна погода, і дощі, і не дощі, і морозець про-, іноді бував, але все одно все залишається зеленим. А, тому навіть коли йде вічний дощ, да, що таке два-три тижні без перестанку може йти дощ, все одно ти от виходиш, дивишся на цю зелень, на ці всі квіточки, думаєш, боже, все одно як тут гарно. Звісно, також тут є, ну, неймовірна природа, це гори, це, а, різні пляжі. Окрім цього, тут ще дуже багато різних парків, тут такі неймовірні пейзажі, а плюс тут є поруч Орегон, в Орегоні також є гарний відкритий океан, а тут, ну, реально є чим зайнятися. От сьогодні хочете, їдете в гори, а далі там їдете в різні селища, по типу німецьке селище, яке вже засніжено, хочете, їдете за німецьке селище, да, туди подалі, а, до, ну, до іншого штату, а, там буде повна засуха. Хочете, їдете ближче до океану, тут буде все вічно зелене, тут буде океан, тут буде краса. Ну, коротше, тут також реально за рахунок цього пейзажу, навіть якщо вам дуже, а, важко, да, в дощах, все одно можна, так сказати, витягнути себе морально. Окрім цього, наступний пункт, але він, а, так перемішується з минулим, це те, що тут, а, є всі чотири сезони.
Хоч тут, а, звісно, якби, напевно, преобладає осінь, тому що тут багато дощів, а, проте кожен сезон тут неймовірно гарний. По-перше, а, якщо ми говоримо за осінь, тут неймовірно гарна золотиста осінь. А далі, е, літо тут не дуже спекотне, тому якщо ви не любите спекотне літо, але хочете, щоб воно було тепленьке, таке із сонечком, іноді проскакувала спека, то також в штаті ВАШИНГТОН для вас буде ідеальна погода. Проте більшість літа, ну таке воно прохолодне, ну якби в міру. Під вечір, звісно, стає так холоднувато, днем, ну непогано, коротше, вам сподобається. Весна тут також неймовірна, все цвіте, все пахне, мені також дуже подобається. А, ну і зима тут така, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут частково зима, частково осінь. А, сніг іде тут не часто, тобто тут, якщо ви хочете, щоб був постійний сніг, вам треба їхати жити ближче до гірної місцевості. Там, звісно, не дуже перспективно жити, да? Тобто, якщо ви будете жити в Сіетлі і поблизу, то ви, ну, якби сильно такої зими не застанете. Як я вже сказала, тут, щоб був прям мороз, такого не буває. Тут може бути легенький морозець іній, але загалом тут, ну, комфортна температура навіть взимку. Я от сиджу зараз без куртки, а, і якщо немає вітра, тут максимально комфортно. Просто за... тут холодно і вітряно, противно за рахунок лише вітрів. Якщо їх немає, тут просто ідеально. Ну що, ось ми з вами поговорили за плюси, і давайте тепер перейдемо до мінусів. Знову ж таки, ви можете зі мною бути згодні, не згодні, проте це також мої спостереження. Ну і перше, це вже витікає із предыдущих пунктів, а це постійні дощі. Багато кому тут складно жити, я вже неодноразово казала, що я херсонка, і я не звикла до такої кількості холоду та дощів, тому якщо для вас дійсно важливий клімат і для вас важливо, щоб була спека, а, да, особливо влітку, то я думаю, штат ВАШИНГТОН вам не підійде. Ну і от, наприклад, у нас, да, зараз останній тиждень а, сонечко, а до цього десь два тижні взагалі без сонця а, були тумани і дощі, тому також тут є про що задуматись. Так, сюди ж я можу додати і холод, і сирість, а, да, більше, напевно, сирість все ж таки. Але, ну, якби, знову ж таки, до всього звикаєш, і просто от коли виходить сонечко, ти про це все забуваєш, і тобі здається, що це просто найгарніший штат. Тому, ну, якби, ну, таке буває, да, вам треба бути до цього готовими, тому що, ну, коли а, постійні дощі, от ти вже до цього якби звикаєш, і коли виходить сонце, тебе може почати боліти голова, а потім навпаки, сонце ховається на тиждень, і а, тебе болить вже голова від того, що ти не бачиш, не бачиш сонця. Тобто, ну, така погода, вона дійсно впливає на вашу продуктивність. Ну, проте, якби до всього можна звикнути. Наступний пункт – це затори. Боже, біля Сіетлу е, взагалі це щось страшне. Ну, е, тут такі пробки постійні, постійні якісь Д Т П, аварії, постійні щось там на дорогах хтось не розходиться. Тут дуже багато неадекватних водіїв, тут дуже багато водіїв, які не вмикають поворотники. А якщо, коли от я чого ненавиджу їздити до Сіетла, боже, доїхати туди – це щось нереальне. Запаркуватись там також щось нереальне. Парковки всюди платні, е, ну, місць ніколи немає, дуже величезний трафік, купа, я не знаю, купа людей, які також, знаєте, от коли ти живеш в маленькому містечку, то ти, а, ну, ти, типу, не звикши до пішоходів, ти не звикши до трафіка, до платних парковок. Коли ти приїжджаєш в Сіетл, у тебе очі на лоба, а ти, ну, ти не розумієш, що тобі там робити, там страшно. То ми, ми, ми буваємо, В Сіетлі і взагалі в крупних містах реально не часто, тому що це все реально величезний стрес. Тим паче, якщо ви початковий водій, як можна їздити в Сіетл, я не знаю. Я, напевно, ще ближайші років десять не планую туди їздити самостійно взагалі. Також тут можна виділити немаленькі ціни на житло. Насправді в в Сіетлі, ну, в Сіетлі ще може, і знаєте, можна там зайти за, ну, за там, тисячу, за тисячу двісті, тисячу триста, тисячу дев'ятсот якісь апартаменти, кімнати, да, це можна знайти, але в маленьких містах загалом нормальний будиночок або нормальні апартаменти, хоча б там на дві спальні кімнати, це буде там дві-дві п'ятсот мінімум. Так, звісно, можна там постаратись пошукати, як, наприклад, ми, ми орендували а, з трьома спальнями собі апартаменти за тисячу триста. У мене є також багато різних відео на каналі на цю тему, на про оренду житла, про закупи на наше житло. Я вам залишу посилання в описі, можете, кому цікаво взагалі тема там переїзду і так далі, подивитися. Проте загалом тут не маленькі ціни на а, це все діло, да, не маленькі ціни на оренду житла, на оренду кімнат. І от проблема маленьких безпечних місць в тому, що тут не просто знайти житло, то що, ну, якби все, що є, воно зайняте, а якщо навіть щось десь є, ну, чесно, це буде якийсь сарай, а, і чим дешевше, реально, тим більше шансів, що це буде сарай. Тільки якщо ви не будете знімати через яких там друзів, знайомих, які вам зроблять знижку, а загалом, тим паче, якщо знімати через, знаєте, оце якісь там різні компанії, які вам, ну, пере, переорендують житло, а то, звісно, там будуть такі ціни, і ще й в них такий, знаєте, такий відбір, сто років ідеальної кредитної історії, ваша зарплата должна бути в п'ятнадцять разів більше, ніж коштує оренда житла і так далі. Ну, коротше, такі собі умови, знаєте, там за той сарай ще треба буде поборотися, а сенсу боротися за сарай, звісно, сильно немає. Тому в цьому і мінус маленьких міст. Ну, в Сіетлі, в принципі, можна знайти, ну, більш-менш адекватні ціни. Окрім цього, тут також недешевий бензин, тому що штат називається Evergreen, а, да, штат вічно зелений, і, типу, в рамках екології тут немаленькі ціни на бензин. Наприклад, якщо ви заїдете в гори, то тут щось там буде п'ять-шість доларів за галон, да, це ж правильно? То тут буде п'ять-шість доларів за галон, а, да, якщо там по знижках або десь в місті, то можна там три з половиною, чотири знайти. Ну, коротше, я знаю, що, ну, багато де набагато дешевші ціни, але це ще також залежить, ну, багато де по штатах. Але це ще також, звісно, залежить на автівці, на якій ви їздите, бо ми їздимо тільки на великих автівках. Понятна справа, що нам, нам там раз в два тижні треба заправлятися там на якихось там, умовно сто доларів, да, там сімдесят-сто доларів, а хтось заправляється, якщо їздить на малолітражній машині, понятно, це буде менше і набагато рідше, тобто, ну, не всі на це звертають тут увагу, але а, тут один дійсно із найдорожчих бензинів. І останній пункт – це те, що тут є дійсно ризик землетрусів, сходу лавин, виверження вулканів. Тут є сплячий вулкан, якщо не помиляюся, Маунт Ренір, і, ну, за ним спостерігають і кажуть, що він дійсно є умовно небезпечним, тому що він в будь-який момент може прокинутись. А нещодавно у нас було попередження, що сходять, сходять лавини, тому не їдьте в гори. А, да, а в гори ми любимо їздити, і багато хто, знаєте, там їздить туди з ночівлями, в кемпінги, на хайкінги, коротше, всяке може бути. А, і також тут є ризик землетрусів, є ризик цунамі, але загалом, тьфу-тьфу-тьфу, Нехай цього не трапляється. Так, звісно, я спостерігаю за новинами, я бачу, що відбувається в тій Каліфорнії, це страшне. А, звісно, співчуваю всім і кожному, особливо, якщо, ну, тут зараз мене хтось дивиться. А, нехай це все як шви-, най-, найшвидше мине, а, з мінімальними, да, втратами, хоч вже і так багато, да, хто із людей, із будин-, будинків, да, тварин постраждав, проте а, віримо, що у нас тут, да, в штаті все буде більш-менш тихенько, спокійно, да. Ну і нехай, знаєте, дощ і оті затори, це буде там най-, умовно найбільша проблема, яка нас всіх з вами буде стосуватися. Ну що, друзі, отакі я виділяю пункти. Якщо вам а, цікаво побачити другу частину і послухати інші такі, знаєте, менш значні пункти а, про м, ВАШИНГТОН, або, можливо, ви хочете, щоб я розкли-, розкрила більше якусь там іншу тему конкретно із кожного пункту, наприклад, там оренда житла, да, то пишіть в коментарях, і також я залишаю в посилання а, в описі під цим відео різні корисні посилання на там мої відео, на мої соцмережі, обов'язково підписуйтесь. В інстаграмі у мене про реальне життя, да, про мої будні, розповідаю вам там про розвиток блога, про ю джі сі креаторство, про те, чим я тут займаюся. Також, якщо якісь є новини, оновлення по U four U, по T P S, до речі, моє минуле відео саме про те, що T P S, T P S було продовжено для українців, можете подивитися. Посилання також залишаю в описі. Тому я вам рекомендую підписуватися, щоб бути в курсі всіх новин, бути в курсі мого життя. І, друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па!